Владимир Владимирович, пожалуйста, заберите свои войска, наши войска выведите, и Украина нас оставит в покое, оставьте их территорию.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! сорок дев'ять відсотків росіян хочуть виводу військ своїх з території України.
Курск, Брянск, Воронеж, каждый регион России скоро начнут бомбить, получается, что ли?
Несподівані цифри. А також поговоримо про підготовку мирного плану Зеленського за участю Російської Федерації і інформація про те, що онлайн-перемовини, мовляв, відбулися. Як саме, про що і з якими результатами.
І саме цієї осені вирішується, що буде далі у цій війні.
Поговоримо за кілька секунд. Ну і, безумовно, знищення складів а, по кількох одразу регіонах країни, складів зі зброєю. Що там було, поговоримо так само. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Вся наша команда працює щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Поїхали.
Войска поставлены первые серийные тяжелые баллистические ракеты «Сармат». Мы скоро продемонстрируем их в районах базирования на боевом дежурстве.
Це уривок послання Путіна до російських федеральних зборів. Обіцянки показати «Сармат», який мав загрожувати безпосередньо Сполученим Штатам Америки, лунали ще наприкінці лютого. І вже вкотре заяви Кремля виявилися порожніми балачками. Ракети, які так яскраво злітали на піар-відеороликах російського Міноборони, в житті так само яскраво спалахують та вибухають ще на російській території. Нове випробування і новий ганебний провал. OSINT-аналітики вивчають світлини із полігону у Плесецьку, де раптово з'явилася величезна вирва. Ситуацію відстежував американський літак-розвідник, але він не зафіксував ракетних пусків. Детонація сталася у підземній шахті. Ймовірно, чи в момент запуску, чи під час завантаження пального. Західні ЗМІ повідомляли, що раніше Росія здійснила щонайменше п'ять невдалих випробувань «Сармата».
Нам важно увеличить темп в решении социальных, демографических, инфраструктурных и других задач. И при этом выйти на качественно новый уровень оснащенности армии.
Офигеть, сейчас. Просто вы видели эту волну? Блин, просто жесть.
Путін планував переозброєння окупаційної армії, але це не входить у плани З С У. Найбільша атака на арсенал ворога за увесь час повномасштабної війни. вісімнадцятого вересня близько четвертої ранку на Тверську область масовано налетіли дрони.
Ураження чітко в ціль. Біля селища Торопець палає сто сьомий арсенал ГРАУ головного ракетно-артилерійського управління Міністерства оборони Росії. Там зберігалися і керовані авіабомби, і артилерійські снаряди, і ракети до градів, і до систем П П О С триста, С чотириста, а ще балістичні «Іскандери» і нещодавно отримані північно-корейські ракети К Н двадцять три.
Ну, сама видишь, да? Сейчас вот дойдем. О! Пизда мне. Оглохну опять нахуй. Тварь! Бесит. Не, мне фейерверки нравятся, но звук противный, серьезно.
Масштаби ураження оцінюють західні партнери.
Ой, пойдем посмотрим магнит косметика.
В розвідці Естонії кажуть про тридцять тисяч тонн вибухівки і приблизну цифру у сімсот п'ятдесят тисяч боєприпасів. Така кількість боєкомплекту може підтримувати безперервні бойові дії окупантів впродовж двох-трьох місяців. В НАТО зауважили, що наслідки знищення арсеналу будуть помітні на фронті вже за кілька тижнів. А ще для атаки на Торопець Сили оборони України могли використати паляницю, нову українську ракету-дрон. На одному із відео очевидців чути звук, схожий на роботу реактивного двигуна.
В Торопце жесть, ребят, сегодня ночью. Пиздец. Вот, я еще одна, еще одна.
Через постійну детонацію боєприпасів в населених пунктах довкола оголосили евакуацію. Місцева влада нарікає на падіння уламків збитого дрона, які і спричинили надзвичайну ситуацію. Очевидці масштабних вибухів у заяви про ситуацію під контролем вірять неохоче.
Власти подчеркивают, ситуация под контролем, все необходимые меры приняты.
Так. Нормально, да?
Какие меры?
Вибухи були настільки потужні, що онлайн-сервіси сейсмічної активності зафіксували низку землетрусів, найсильніший магнітудою два і вісім. Шибки та двері повибивало навіть за багато кілометрів від ракетно-артилерійського складу.
Вот, ребята, приехал в школу, торопец. Будем здесь работать, помогать, носить. Сейчас мы посмотрим, что, куда, как. Чуть-чуть покажу вам, что произошло здесь. Дома вот эти все, все соседи, всех все выбито, вынесено. Все стекла вынесло, короче. Конкретно хочу сказать.
Вот, смотрите. Внутри все, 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 все выбито.
Вибухи на складах ворога не закінчаться ніколи. Два дні паузи і новий удар. Цього разу подвійний. Перший знову по Тверській області, в лічених кілометрах від Торопця, вже по двадцять третьому арсеналу ГРАУ біля населеного пункту Октябрьський.
Опа, ни хрена себе. Не знаю, что делать, едем, не едем, как думаешь?
Але найбільш вибухові гриби цього сезону і найбільш ефектні відео із Краснодарського краю.
Ебиться сердце перестало.
Не, уйди. Даша, смотри. На дорогу, Даша!
Смотри на
Да я вижу дорогу! Даша, смотри на дорогу! Нормально все у нас.
Да, здорово, все. Газуй. Уезжай. Уезжай. Это, это уже снаряды, это сейчас все пойдет.
На Кубані уражено арсенал Тихорецьк. Це офіційно підтвердили у Генштабі З С У. Кажуть, поцілили в той момент, коли до нього приїхав черговий ешелон. Мав розвантажити щонайменше дві тисячі тонн боєприпасів, зокрема і північно-корейську балістику.
Ебать! Нихуя!
Ставь там вот эти фабы.
Ебать, ё в рот, я это пизда, это что такое?
Ебнуться, гля.
Это что, блядь?
Вот это фаб, наверное, может, три тысячи.
В рот. Охренеть.
Тихорецьк серед трьох найбільших баз, де окупанти зберігали свій боєкомплект. І саме Тихорецьк був одним із ключових в логістичних ланцюжках російського війська.
Ба, кошмар! Аж гриб пошел. А я говорила, будет еще взрыв. А я говорила, ты мне не верил. А ты мне не верил.
Офигеть. Вот трехэтажный дом на Литейке. Вот она дырка. Смотри, в асфальте. И вот пол ракеты. С электроникой вся напичкана. Прикинь. Он как с града.
Чи були дрон-атаки і вибухи на складах та нафтобазах в плані Москви? Вочевидь, ні. І про це починає свідчити нова соціологія. Згідно телефонного опитування російського проєкту «Хроніки», переважна більшість, а це шістдесят три відсотки опитаних, очікують впродовж року на мирну угоду, яка буде базуватися на, цитую, взаємних поступках. Ще третина опитаних росіян проти завершення війни, але майже половина вже готова від неї відмовитися.
сорок дев'ять відсотків підтримують негайне виведення військ та мирні переговори без досягнення так званих цілей С В О. І це максимальний показник від початку повномасштабного вторгнення. І найкраще до миру росіян підштовхує війна, яка дедалі більше з'являється в житті кожного.
Курск, Брянск, Воронеж, каждый регион России скоро начнут бомбить, получается, что ли? А мы молчим и ждем и терпим, когда нас эвакуировать будут. Вот жители Торопца эвакуируют в Тверь. А если Тверь начнет бомбить, нас куда, в Москву эвакуируют? А Москву начнут бомбить, куда москвичей эвакуируют? Мы сидим на диванах, сопереживаем, говорим Торопцу, Курску, другим регионам, где обстрелы. Не переживайте, мы с вами. А когда нас всех начнут бомбить, мы кому будем переживать? Нужно отправить в отставку и Путина, и правительство, и всех депутатов отправить на С В О. Путин, как главнокомандующий, говорил, что он несет ответственность за все происходящее в стране. Пусть ответит.
Владимир Владимирович, пожалуйста, заберите свои войска, наши войска выведите, и Украина нас оставит в покое, оставьте их территорию.
Це може виглядати як голос волаючого у пустелі, але Путін насправді боїться невдоволення власного населення. І саме через це за кілька місяців до травневої президентської інавгурації поставив хрест на новій хвилі призову. До мобілізації закликало російське Міноборони. Про це повідомляють джерела видання Wall Street Journal. Як ворогу вдається знаходити тисячі окупантів для нових штурмів. Про це П'ятому каналу розповів головний редактор військового порталу Defense Express Олег Катков. Ключове – це ставка на контрактників, навіть на тих, хто ще вчора був вісімнадцятирічним строковиком.
Після проходження курсу молодого бійця, ну так званого, тобто буквально це місяць, він має право підписати контракт і отримати всі відповідні виплати, отримати і отримувати все відповідно, що йому потрібно, там гроші, матеріальне забезпечення, а не проходити просто строкову службу, ну, за безкоштовно. Одразу стає там у скільки там років, вісімнадцять років стає, може стати доволі заможною для Російської Федерації людиною. Ну, щоправда, не так надовго, але тим не менш. Також стандартна ситуація, коли строковик після завершення строкової служби не проходить демобілізацію, а одразу підписує контракт. Величезна кількість варіантів, коли строковик просто отак от стає контрактником і відправляється удобрювати український чорнозем.
Друзі, я зроблю маленьку паузу, щоб ви підписалися на наш канал, поставили лайк цьому відео і, безумовно, написали в коментарях, що думаєте.
Війну можна завершити ще до кінця року. Для цього союзники і насамперед Сполучені Штати Америки мають ухвалити низку оперативних рішень. Всі кроки розраховані на період від жовтня і до грудня. І саме ці складові нового плану перемоги Володимир Зеленський представить у С Ш А і чинному президенту Джозефу Байдену, і кандидатам на прийдешніх виборах Камалі Гарріс та Дональду Трампу. А що буде, якщо Вашингтон відмовиться? І чи має Київ резервний сценарій?
І саме цієї осені вирішується, що буде далі у цій війні. Разом з партнерами можемо посилити наші позиції, як потрібно для нашої перемоги, спільної перемоги для дійсно справедливого миру. Україна представить в Сполучених Штатах план перемоги. Америка має всю достатню силу, щоб разом з Україною, разом з нашими союзниками та партнерами забезпечити те, чого ми прагнемо найбільше. Нам потрібен мир.
Зеленський наголошує, якщо Сполучені Штати Америки не підтримують український план, довга війна на виснаження із великою кількістю втрат триватиме. Але чи буде готова Росія до компромісів під час наступного саміту миру? Три пункти плану, які дозволять розпочати переговори з ворогом, вже готові. Про це Зеленський заявив під час оф-рекорд зустрічі із журналістами. І, як повідомила агенція «Інтерфакс Україна», посилаючись на слова президента, вже відбулися і зустрічі в онлайн-форматі із представниками Росії. Але вже за годину журналістам довелося виправляти гучні заголовки новин. І радники, і речник Зеленського спростували заяви ЗМІ. Наголосили, що слова президента некоректно процитували, адже спілкування щодо плану переговорів із Москвою відбулося лише із учасниками швейцарського мирного саміту. І очікувано, що росіян серед них не було. Так само незабаром на Банковій, ймовірно, доведеться виправляти й попередні стратегічні цілі, про які заявляла влада. Зеленський запевняє, що замороження війни не буде, але й заклики про рух на кордони дев'яносто першого року вже не лунають на загал. Ймовірно, вимоги негайного відновлення територіальної цілісності змінюються на очікуване запрошення до НАТО. Саме цей пункт міститься і в українському плані перемоги, який Зеленський привіз до С Ш А. Про це заявила агенція Bloomberg. Сценарії, за яким може тривати війна без членства України в Альянсі, в програмі «Говорить Великий Львів» прогнозував мій колега, журналіст і публіцист Віталій Портников.
Ось обидві армії виснажуються, вони стоять одна проти іншої, на якійсь лінії зіткнення, де продовжуються бої. Жодна з армій далі не просувається, жодних перемовин немає. Раз там на місяць, на два, на півтора Росія влаштовує масовані ракетні удари по Україні. А Україна б'є по Росії, скажімо, західною зброєю. От уявіть собі таке життя. Миру немає. Путін не хоче миру, він говорить, почнемо перемовини, коли виведете війська звідти чи звідси, демілітаризуєтесь, денацифікуєтеся.
Про як папуга продовжує все говорити. Ми живемо в такому стані. Ще, ще триста п'ятдесят конференцій, розмов, ударів по Росії, і він точно зрозуміє, що йому не перехилити ваги терезів на свою користь. Почне перемовини про мир. А він не починає. Що нам робити? Ну от ми отак живемо. Що нам робити? двадцять четвертий рік спливає, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий. Ті люди, яким зараз по п'ятнадцять, по шістнадцять років, мобілізуються. Їхні батьки продовжують служити. Далі що? Це ж питання, на яке треба шукати відповідь. Чи є в мене відповідь на це питання? Є. Я вважаю, що Північно-Атлантичний Союз має запросити нас до НАТО без періоду закінчення воєнних дій і дати гарантії безпеки для цієї території, яка знаходиться під контролем легітимного українського уряду, погоджується ще з тим, що територіальна цілісність України буде відновлена політичним або силовим шляхом, коли для цього дозріють об'єктивні умови. Крапка. Це означатиме для мене, що війна закінчиться, що Путін не, не посміє воювати з НАТО. Я говорив один популярний політик, я вам це не обіцяю, я вам це гарантую.
Росія гарантувала власному населенню безпеку, але вкотре збрехала. Журналісти британського видання Guardian заявляють, що окупанти знали про ризик курського рейду З С У ще на початку року, в січні дві тисячі двадцять четвертого. У червні російські військові отримали інформацію про план захоплення Суджі. Про це свідчать таємні документи, які українські захисники захопили під час курської операції. Але підготувати жодну ефективну протидію ворогу не вдалося. Сили оборони України перебувають на російській території понад півтора місяці. Кремлівський план витіснити З С У до першого жовтня із Курської області вже зазнав поразки. Про це в коментарі інтернет-виданню «Нехта» говорив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Зауважив, що в цьому є безпосередня заслуга старих друзів Путіна, які нині керують військами на Курщині.
Тульская десантура сейчас э, получила удар в спину, будем так говорить. И это не предусмотрел э, Дюмин, который сейчас отвечает там за так называемую КТО, контртеррористическую операцию. Ну а как э, личный охранник Путина может стать военным стратегом? Это только в сумасшедшей голове Путина он может таким быть. И это очень хорошо, что он этим всем руководит, потому что это облегчает командованию украинскому, генералу Сырскому и всем э, подразделениям, которые берут участие в этой операции, работу по уничтожению личного состава Российской Федерации. То есть до первого октября россияне поставили себе цель полностью освободить Курщину. Уже видно, что они получили еще один прорыв границы.
В оперативно-тактичному угрупованні «Сіверськ» кажуть про ситуацію, яку кілька місяців тому було неможливо уявити. Росія скидає більше бомб на власну територію, ніж раніше це робила із прикордонною Сумщиною. На прикладі однієї доби приліт тринадцятьох кабів в Сумській області і тридцять одна керована авіабомба, яка вдарила по Курській.
Пахнет баней и немножко елкой. Въебали русские зачем-то по дому гражданскому. Тут нет ни одной, опять же, машины. Но зачем-то, за что-то они ненавидят собственные дома. Видимо, этот был слишком красив для России.
Ворог намагався контратакувати і повернути втрачені селища, але цей наступ вдалося зупинити. Про це агенції «Франс Прес» заявив Олексій Дмитрашківський, речник військової комендатури З С У на Курщині. А поки атаки ворога зазнають поразки, десь на російській території розпочинається новий сезон пекельної кухні. Фірмова страва у цих шеф-кухарів – термітна суміш та F P V-дрони.
Доброго вечора, студія. Вас вітає програма «Пекельна кухня» в Курській Народній Республіці. І з вами я, пілот F P V двісті двадцять п'ятого окремого штурмового батальйону. І сьогодні у нас на вечерю смажений москаль. Для приготування цієї чудової страви нам знадобляться термітні боєприпаси, які люб'язно надали нам Хорн Груп, за що ми їм безмежно вдячні, а також колони, якої позаду мене вистачає. Отож, пропонуємо вам насолодитися процесом приготування цієї неперевершеної страви. Хорн Груп, ви кращі. Разом до перемоги!
Ось такі справи, друзі. Напишіть в коментарях, що думаєте. Не забудьте на нас підписатися, поставити лайк цьому відео. І в описі до нього ви можете допомогти нашій команді створювати для вас контент. Ми це робимо щодня. Слава Україні! Слава силам оборони! Дякую за довіру. До зустрічі! Лишайтеся на цьому каналі.